Вітаємо вас у новому навчальному році. З вами Вікторія Войтович, і сьогодні у випуску розкажемо про події цього тижня. З глибин думками повернуся. Книгу спогадів про Михайла Присяжного презентували в актовій залі університету. Наші кореспонденти побували на цій події та дізнались про унікальність цього видання.
Ця історія не лише про людину, але й про цінності, які залишаються з нами навіть після втрати. У збірці зворушливі спогади про багаторічного декана факультету журналістики Михайла Присяжного. На зустрічі зібрались його рідні, друзі, колеги та учні, які ділились особистими історіями про мудрість та доброту професора. Авторкою-упорядницею книги є донька Михайла Присяжного, яка розповіла детальніше про ідею видання.
Книжка спогадів «З глибин думками повернусь», яка щойно з'явилась, вона ще тепла. Це моя мрія останніх трьох років, будемо казати, відколи не стало мого батька. Це крик душі, мій, мій особисто. І я вирішила в такий спосіб, зібравши спогади з багатьох голосів, не тільки свого голосу, згадати в документалістиці без прикрас, в цих спогадах про мого тата, який майже чверть століття керував факультетом журналістики.
Окрім теплих історій колег та друзів, у видання увійшли і зворушливі спогади студентів та випускників факультету. Деякими із них вони поділилися з нами.
Насамперед, Михайло Павлович завжди був людяним до кожного, він був людиною совісті, він був чесним, класним, і він дуже багато вкладав і в наукове товариство, і в студентів, і в колег, які були завжди з ним.
Донька Михайла Павловича попросила написати котрийсь із спогадів, який буде долучений до книги спогадів про Михайла Павловича. І, знаєте, насправді було важко вибрати зі всіх якийсь один, здавалось би, потрібен такий якийсь найяскравіший, обов'язково якийсь повчальний і так далі. Насправді це справа непроста, бо спогадів про Михайла Павловича дуже-дуже багато.
Про користь і цінність видання для студентів і молодих медійників висловився декан факультету журналістики.
І справді у тих спогадах є щось таке позитивне, особливо це стосується рис характеру Михайла Павловича, що можуть послужити сьогодні для наших студентів як приклад і в особистому житті, і як приклад в суспільно-політичному житті, ну і, звичайно, як, скажімо, наприклад, в науковій діяльності.
За словами авторки, видання матиме продовження. Це будуть корисні поради від колишнього декана, досвідченого журналіста, а також спогади людей, які не встигли, але бажають їх написати. Яна Зуб, Андрій Гірняк, Franko TV.
Журналісти, медіаексперти, політичні коментатори з Німеччини завітали зі серією майстер-класів для студентів Львівського університету. Детальніше про цю подію розповість наша кореспондентка.
Упродовж минулого тижня на факультеті журналістики відбулись українсько-німецькі семінари. Студенти мали змогу обговорити важливість приєднання України до Європейського Союзу та її інформаційну інтеграцію в європейських провідних медіа.
Було обговорено дуже багато ідей, багато з них хочеться застосувати на практиці, особливо ідеї, не ідея, а навичка пітчити власну ідею. Це дуже важливо, бо яка б фантастична не була твоя ідея, тобі потрібні гроші, щоб її реалізувати. Щоб отримати ці гроші, тобі треба запітчити цю ідею.
У центрі уваги був сучасний сторітейлінг, питання гендерного насильства та розвиток медіаіндустрії. В останній день учасники беруть участь у майстер-класах, присвячених темам пропаганди, фреймінгу та ролі журналістики у суспільстві. Йоганнес Кегерер, один із спікерів цього інтенсиву, поділився своїми враженнями після майстер-класу.
It's my first time in Lviv, and I really enjoy being in the city and seeing this beautiful university, very uh, impressive uh, university.
Я вперше у Львові, і мені дуже подобається бути в цьому місті та бачити цей прекрасний університет. Він справляє велике враження.
And it's my first student, uh, it's my first seminar in this context.
Також це був мій перший досвід роботи зі студентами в такому контексті.
Лекції та практичні воркшопи поєднали у собі журналістику в умовах війни, політичні кампанії та багато інших цікавих тем, зазначає одна з організаторок інтенсиву.
Тиждень настільки був насичений, що кожен тут міг прийти, знайти свою тему, послухати майстер-клас і таким чином а, мати не лише ну, якісь нові знання, практичні знання, але ще також свою мову спробувати, так, свої, свої мовні можливості, тому що всі наші воркшопи були англійською і навіть один воркшоп був німецькою мовою.
Організатори переконані, такі зустрічі не лише розширюють професійні горизонти, а й зміцнюють міжнародну співпрацю, яка сьогодні важлива як ніколи. Студенти очікують, що подібні інтенсиви на факультеті журналістики відбуватимуться частіше. Віталіна Фидрин, Андрій Гірняк, Franko TV.
Першокурсники факультету журналістики познайомилися зі студентською радою. Як відбувалася перша зустріч та про що дізналися студенти – далі в сюжеті. Університетське життя першокурсників розпочинається знайомством зі адміністрацією, викладачами та студентськими організаціями. Саме студентська рада організувала зустріч, щоб розповісти про можливості для молоді та заохотити до активної діяльності.
Це наша традиційна зустріч з першим курсом, зустріч зі студентською радою. Вона у нас відбувається щороку, щоб ми розказали взагалі першокурсникам, як вбутися в це життя. Але прийшло більше п'ятдесяти студентів, чому ми дуже раді насправді, що студенти цікавляться нашою діяльністю. І я бачу, що ці люди в майбутньому також будуть працювати, як ми, і будуть частинкою нас. Найближчим часом у нас планується організація посвяти загалом для наших першокурсників, щоб вони трошки увійшли в цей тембр журфаківського життя. Але крім цього, у нас і плануються і сирники фест, різні, і різні благодійні заходи, і також скоро буде вечір пам'яті Як рік загинув наш викладач Богдан Маркевич.
На зустрічі активісти розповіли про різноманітні заходи, які організовують для студентів: літературні вечори, зустрічі з відомими спікерами, благодійні проєкти та багато іншого. Першокурсникам було дуже цікаво. Вони ставили запитання, дізнавалися, як можна долучитись до проєктів та знайомилися зі старшокурсниками.
Стало цікаво, як працює загалом студрада, було б цікаво доєднатись, можливо. Це десь відсотків п'ятдесят студентського життя – це навчання, і інші п'ятдесят відсотків – це якраз життя факультету, в університеті, життя гуртожитку, комунікування з іншими, тому це дуже важливий такий experience для студента.
Дуже сподобалось. Я дуже хочу спробувати себе в якійсь організаторській діяльності, долучатися до творчих ініціатив і особливо благодійних. Це мене дуже цікавить.
Вікторія Войтович, Андрій Вовк, Franko TV. Документальне кіно як спосіб зберегти пам'ять. Студентка факультету журналістики Роксолана Маїк презентувала свою першу стрічку «Сила любові». Фільм розповідає про сім'ю Базилевичів, які торік загинули від російського ракетного удару. З авторкою поспілкувалась наша кореспондентка Яна Зуб.
Фільм «Сила любові» презентували у кінотеатрі «Планета кіно» четвертого вересня. Саме цього дня минулого року російська ракета забрала життя родини Базилевичів. Стрічка містить спогади близьких сім'ї Базилевичів. Головна ідея фільму в тому, що любов до рідних є джерелом сили навіть після їх втрати. Для самої авторки ця робота не лише журналістський проєкт, а й особистий, оскільки вона була однокласницею і доброю подругою Дар'ї, середньої доньки родини. Детальніше про це ми запитали в авторки.
Вона виникла випадково, я просто десь після трьох місяців після трагедії я сиділа і думала, що би можна було зробити, щоб залишити пам'ять про них. У мене було багато варіантів. Я і робила так само зірки пам'яті на могилах у дівчат, але я розумію, що цього недостатньо. Я хотіла, щоб ще більша кількість людей, щоб весь світ знав, які злочини робить Росія.
Що для тебе було найважчим під час роботи над стрічкою?
Найважче було те, що це були мої близькі люди, і мені деколи важко було взяти себе в руки і розуміти, що тут треба чітко виконувати цю роботу без якихось своїх емоцій. І часто на початку мені через це було важко, потім я взяла себе в руки і почала так чітко це все робити, працювати над цим.
Які були твої найбільші переживання під час створення фільму?
Я переживала про те, чи зможу я е, висвітлити дівчатами такими, якими вони були, чи зможу я передати ту суть фільму, яку я собі в голові е, придумала. Е, і, бо я, я ніколи не мала досвіду в режисурі.
Як відреагувала сім'я Базилевичів на цей фільм?
Вони підтримали дуже цю ідею, подякували, сказали, звісно, ми тільки за.
Чи не важко тобі згадувати цю трагедію, враховуючи, скільки коментарів тобі довелось давати медіа?
Ну, звісно, це важко, звісно, важко, але в цьому, якщо ставити собі мету цього всього, то Тоді ти знайдеш собі сили це говорити. Бо спочатку дійсно я була, наприклад, категорично проти давати якісь коментарі. Я не хотіла, щоб моє ім'я так світилося, але мені сказали, що якщо ти не будеш говорити, то про фільм не буде знати більша кількість людей. Тобі треба говорити, розказувати, про що цей фільм, для чого ти його знімала. І я зрозуміла, та, це правда. І після того я, хоч і важко, але розумію, для чого.
Також Роксолана планує поширювати фільм за кордоном. Авторка розповіла нам, що для цього робить.
Ми працюємо зараз над субтитрами німецькими, польськими, англійськими. І ми плануємо цей фільм поширювати за кордон. Вже люди нам пишуть там, з Торонто, з Праги писали про те, що вони хотіли би показ зробити у себе там. Ось. І я думаю, ми на цьому не будемо зупинятися. Планую поширювати цей фільм так само на фестивалі. Але це трошечки все згодом, поки займаємося субтитрами і далі, думаю, все вийде.
Фільм «Сила любові» показує не лише особисту історію, а й життя українців у час війни. Стрічка нагадує про білі втрати, а водночас про силу любові та пам'ять. Яна Зуб, Андрій Вовк, Franko TV.
Команда Franko TV надалі висвітлюватиме актуальні університетські новини. Тому дивіться наші випуски щотижня. Попереду ще багато нових проєктів.